На моїх полицях з'явились дещо нестандартні книги, тому що зазвичай я просто їх не читаю, але в кожної людини притаманні зміни, і у мене це у книжковому плані. Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. І я тут покажу вам свої покупки та розпаковки. І що я мала на увазі під нестандартними книгами, ви зараз про це дізнаєтесь. І почнемо ми з книги Евіна Франсіса «Дивовижні пригоди всередині тіла від голови до п'ят». Я зазвичай медичний нонфік майже не читаю, лише це буде боляче та художку. Але щось мені змінилось, коли я побачила цю книгу. Як ви бачите, вона старенька, тому що я придбала її на OLX за дуже-дуже низькою ціною. Як ви бачите, тут навіть є пожовклі сторінки. Але мені дуже захотілося, не знаю, в один момент я просто лежала і мені захотілося прочитати цей нонфік. І у мене він тепер є. Я, до речі, вже прочитала 50 сторінок. І можу сказати, що дуже мені подобається. І що мені в цій книзі сподобалось, те, що тут багато картинок, тут дуже багато таблиць і діалогів. Діалогів. <laughs> Мені цього просто не вистачає у нонфіках, тому я дуже рада, що вони тут є. <laughs> Я буду хоча б більш-менш розбиратись, що і як. А саме найбільше мене заінтригувала картинка. Зараз покажу. <laughs> Ось це мене дуже-дуже заінтригувало. Я трішки прочитала, що тут відбувається, і я зрозуміла, що цю книжечку я точно з натхненням, точно з захватом прочитаю за декілька днів. Звичайно, якщо в мене буде час. А планую я її читати все ж таки літом, тому я надію, що я скоро до неї повернуся. І під другим нестандартним жанром це теж є нонфік, але історичний. «Сапіенс. Людина розумна. Коротка історія людства» Ювал Ноа Харарі. Наскільки я знаю, в нього й друга частина про майбутнє, але, як ви знаєте, або, можливо, не знаєте, мене не дуже цікавить майбутнє, космос і так далі. Тому спочатку я почну читати цю, якщо прям дуже сподобається, як пише автор, як він подає нам історію, то, можливо, я і задумаюсь про іншу книгу. А зараз я вже прочитала 60 сторінок. На початку був дуже великий запал, я прям не могла зупинитися, але потім, чим далі, тим мені трошки ставало нудніше, але я це приписую до того, що я дуже втомлююсь. Тому я надіюсь, що це через це я не можу читати ось цю книгу, тому що вона інформативна, вона дозволяє багато думати про цю книгу і про те, що в ній є. Тому теж треба підійти до неї прям серйозно, сісти і мати час роздумувати про те, що автор нам хоче донести. Я останнім часом дуже багато серій розпочала, але у мене є ті, які я не можу ніяк завершити. Є такі, що там по 5 книжок в серії, а є по 13. І тієї 13 Є 11-та книга Тесс Геррітсен «Останній, хто помре». Я, до речі, її вже прочитала, ви побачите це все в прочитаному. Але книга, такий маленький спойлер, дуже сподобалась, в принципі, як і всі книги Тесс Геррітсен. Тут розповідається про трьох підлітків, які опиняються в одній школі через трагічні обставини, які відбувались два рази. Тому це було дуже цікаво, що ж там взагалі відбувалося і що далі буде. Так, <laughs> все, що я можу сказати про цю книгу. І я просто вже дуже хочу дочитати всю серію. Я насправді обожнюю жанр містики чи пригоди, а в цій книзі поєднане це. Я просто в захваті від цієї серії. Я вже прочитала 3 книги минулого літа і ніяк не могла підібратись до четвертої. І нарешті вона у мене є. І я вже планую в травні її прочитати. Просто чекаю, коли цей момент у мене з'явиться, тому що зараз я читаю «Ми полюємо на пломінь», але там дуже багато сторінок, 90 розділів. Але книга, до речі, мені подобається. Ну, це вже прочитано, ви побачите все. Тут продовження серії, я не буду нічого розповідати, щоб не було ніякого спойлеру для вас, хто не читав. Ось, але я дуже рада, що в мене вона є. Я нарешті вже знову опинюся в цій історії і знову буду переживати разом з героями. Просто <laughs> клас. Ну і ще одна серія, яку я нещодавно розпочала. Дуже мені сподобалась, і я відразу ж придбала собі другу частину. Це «Королівство плоті і вогню. Цикл крові і попелу». У мене є влог із першою частиною, якщо ви хочете, подивіться десь тут посилання, ви побачите. Прошу, не пожалієте. А цю книжечку придбала в той самий ж день, коли прочитала першу частину. <laughs> Чекала, чекала і насправді не змогла відразу сісти прочитати її, тому що купа планів, навчання розпочало, зараз <laughs> екзамени, магістратури, тобто вся зайнята леді, <laughs> тому так. А як ви бачите, вона велика і маленький шрифт, і хочеться дуже сісти, прочитати, дізнатися, що там знову буде цікавенького. Але розумію, що, не на часі. І нарешті ми переходимо до розпаковок книжечок. Насправді я вже всі повідкривала, подивилась, але для вас, щоб вам було цікаво, що там є, я помішала для себе <laughs> коробки, я не пам'ятаю, в яких коробках що лежить, тому буде якась малесенька інтрига. Так. Ага, це, до речі, на OLX я пропонувала людям обміняти книги, тому що я хотіла свої книги продати, але людям це зараз вже не цікаво через те, що або вони прочитали, або просто відгуки погані були, не знаю. Ось, і я просто вирішила робити для себе і для когось хороший поступок. І так я обміняла декілька книг, і одна із них це Керол Джонстон «Зазеркалля». Усе не те, чим здається. Наскільки я знаю, це трилер, можливо, трішки містика. Чесно, не знаю. Я прочитала анотацію, звичайно, тут про двох сестер, які вигадали всесвіт для себе, будинок, так сказати. І вони собі там грались. Коли вони виросли, одна із сестер потрапила в той всесвіт і залишилась там. І інша сестра пішла на її пошуки. Не знаю, що там далі буде відбуватися, але це цікаво. Моторошно навіть трішки. Далі наступна коробочка. Так, що тут у нас? Угу. Я зрозуміла. Смаколики. Я смаколики люблю. Дуже-дуже, але <laughs> це я завжди так говорю, і мій чоловік каже, а ти коли насправді будеш худати? Тому що я постійно кажу, що я худа, я нічого не їм, але насправді нічого з цього не роблю, і тепер я взялася за це. І я тепер думаю, куди ці смаколики дівати? <laughs> Сказала та, що сьогодні майже половину шоколадки з'їла. Ага, тут ще чайочок. Так, з маршмеллоу і полуничкою. Та я не згадаю, як цей фрукт називається, але мені він дуже-дуже сильно подобається по смаку. Я колись мала такий чай розсипний в дитинстві, тобто хтось купив, а я його постійно пила. Мені дуже він подобається. Блін, клас. Можливо, ви знаєте, що за фрукт, бо я англійську мало знаю, тому я не перекладу. І ось така книжечка. Безпечне місце Анна Давнс. Віват. Я про цю книгу не знаю, тому що я теж з дівчинкою обмінялась книгами. Ну, книга як книга. Я тільки що прочитала анотацію і по ній можу сказати, що це приблизно теж трилер, тому що Емілі, це головна героїня, вона погоджується стати хатньою працівницею в успішного бізнесмена. Вона приїжджає і нібито все легко прибирати, доглядати за дітьми, але стаються декілька таких подій, в яких їй здається, що від неї щось дуже серйозно скривають. І, ну, напевно, щось тут буде відбуватися, вона, можливо, навіть це буде якось розкривати, я не знаю. Але, до речі, обкладинка мені подобається. Я, до речі, не читала книгу «Служниця», але мені чомусь здається, що по вайбу буде щось подібне по відгуках людей, яких я дивлюся на Ютубі. Не знаю, чи мені сподобається, але варто все ж таки спробувати. Цю книжечку я дуже довго хотіла, у мене вона є у вішлисті, тобто вже немає, але була.
І я нарешті її маю в себе в ручках, сама замовила собі, і я тепер радію як дитина, хоча це не дитяча книга, хоча назва трішки інша. Дитяча книга 18+ Оксана Велі. Це українська письменниця, і коли я побачила цю книгу, я прям дуже її закортіла. Прочитала, в принципі, анотація нам мені про що не розповідаю, тут збірка, так сказати, жахастиків, які я хочу прочитати. Я б могла б залишити її на осінь, тобто на Хеллоуін, знаєте, собі почилити, але ні. Тому що мені здається, що це більш літня історія, ну, літні історії. Але я не можу говорити про це <laughs> так відверто, тому що я не знаю. Тому я планую прочитати, коли мені захочеться, але більше всього, що це буде скоро. Але подивіться, просто, яка картинка, ай-яй-яй. Просто я балдію, чесно. Я хоч жахи не читаю, але після Кінга якось у мене трішки це змінилось. Тому я думаю, можливо, це не настільки все буде погано. Побачимо. Ну і остання коробочка. Я брала участь у книгообміні. Це був веселковий книгообмін на сторінці книги в Instagram. Я частенько там брала, але останнім часом не хотіла, тому що мені не подобалось те, що мені приходило, і я вирішила більше не брати, але мені захотілося якогось подаруночка, і я сама собі його влаштувала. <laughs> Ну, не я, але я знаю, яка там бажанка, я знаю, що там знаходиться приблизно, тому... Так. Виглядає воно це все ось так. Як ви бачите, я надіюсь, ви бачили. Тут ще була шоколадка, але я її з'їла. До речі, я десь тут недавно про це і говорила, що половину шоколадки з'їла. З горішками. Дуже смачно. Дякую. Ось такі закладинки. Детектив. Не знаю, коли я буду читати детектив. Надіюсь, скоро. Ось така, знаєте, прям естетика книг саги сімейної або прози якоїсь. Ну, просто вайбом таке лине. Так, ось. Така затишна закладинка. Така. А знаєте, чим мені це саме найбільше сподобалось? Тому що це закладинка передбачення. До речі, давайте я вам такий марафончик. Я вам назву сторінку і рядок, і ви просто в тій книзі, які ви зараз читаєте, напишете, що вам випало. Давайте. Сторінка 103, останнє речення. Це підказка, що робити, коли сумно. Напишіть, мені дуже цікаво. І я, до речі, теж вставлю, що мені випало. Це чай. Я сьогодні вже його теж пила. І мені дівчинка надіслала ось такий підсвітник.
Чесно, дуже подобається. Незвично так, але мінімалістично. Але я не маю зараз свічка підходящої, тому буде стояти ось так. А надіюсь, ви не проти. Ну і, звичайно, книжечка. Це та-та-та-там! Локвуд і Ко, п'ята частина, Порожня могила. Тепер я маю всю серію, і я дуже щаслива. Я дуже хочу закінчити цю серію, дізнатися, що ж там буде, як воно це все буде розписуватись, і в кожній книзі свіжий сюжет, дуже цікаво, що буде. Ось таке відео невеличке, але я надіюсь, для вас розважальне і вам воно сподобалось. Якщо ви читали щось із цього списку, мені цікаво ваш відгук, чи сподобалось, чи ні. Буду чекати в коментарях. На цьому все. Рада була бачити на своєму каналі. Заходьте ще, у мене тут багато новенького, нових форматів. Ви можете переглянути зараз на моєму каналі. До зустрічі, бувайте!